Та ти що, дивись, скільки вже, вони практично все заклали.
Так, треба акуратно.
Куди ти пішов?
Це свіже, чуєш, не ходиш.
Не ходи туди і виходь.
Це сюди.
А що це за. А що там дирочки, диви?
Е, Не знаю.
О, що, чого?
Ще не знаю, завтра знаю.
А чого вони її оставили?
Ну, потім подивимось.
А?
Я ще не знаю, завтра скажу.
Так а як це ти не знаєш, що без тебе хтось щось робить? Чи що?
Ну, а як же, він цілий день робить робить.
Да? А ти де був? Отакий в нас басейн в селі. Завершуємо будівництво, через пару днів докладають і будемо вже розпочинати.
Чуєш, така плитка можна було б і не класти. Було однаково сіло.
Колір?
Ага.
Так колір прикольний. Диви, ти ж басейн як зніметься.
Це все, оце все свіже.
Чуєш, басейн, як ти туди не йди. Басейн, як вода як зніметься, то буде взагалі класно. Так що це отак у нас все енергетичне, да, Сергій?